Усім привіт! Нова акція у мережі магазинів А Т Б, яка діє із двадцять шостого квітня по друге травня включно. Підемо подивимось детальніше. Суміш чаю від «Чайні шедеври». Вага п'ятдесят грам, ціна тридцять дев'ять гривень і десять копійок. Два варіанти смаків: альпійський луг та нахабний фрукт. Чай від фірми Deluxe, величезний асортимент, ціна тридцять дев'ять дев'яносто, вага сто грам. Упаковка вагою вісімдесят грам, чай від фірми Deluxe, ціна сорок три гривні дев'яносто копійок. Також є чаї фруктові від фірми Deluxe, ціна сорок вісім гривень двадцять копійок, вісімдесят грам. Кава мелена для турки, чорна карта, ціна дев'яносто одна гривня двадцять копійок. Кава чорна карта у зернах п'ятсот грам, ціна двісті двадцять п'ять дев'яносто. Арабіка, вага двісті тридцять грам, дев'яносто одна гривня двадцять копійок. сто тридцять одну гривню і тридцять копійок коштує кава мелена від Кавос двісті п'ятдесят грам у жестяній банці. Також є кава Амбасадор, ціна сто дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Розчинна кава від Амбасадор, ціна сто тридцять дві гривні тридцять копійок. триста сорок шість гривень вісімдесят копійок коштує кава у зернах один кілограм. Чорна карта розчинна кава сто двадцять грам, ціна сто двадцять гривень дев'яносто копійок. Вага двісті п'ятдесят грам, коштує двісті двадцять гривень і двадцять копійок. Чай від Мономах, ціна сорок дев'ять гривень вісімдесят копійок, вага упаковці вісімдесят грам. Ось такий чай чорний, ціна сорок п'ять гривень шістдесят копійок. двадцять чотири гривні дев'яносто копійок коштує напій Кока-Кола два літри об'єм. На знижці соуси від фірми Чумак. Соус солодкий чилі, об'єм двісті двадцять п'ять грам, ціна двадцять шість гривень. Соус Чумак французький із гірчицею. Ціна дев'ятнадцять п'ятдесят. Соєвий соус від фірми Чумак. Об'єм чотириста сімдесят мілілітрів, ціна сорок гривень п'ятдесят копійок. Знижена ціна на морозиво від фірми Рудь. Є три варіанти у брикеті, у вафельному стаканчику та півкілограмове. В брикеті вага дев'яносто грам, ціна чотирнадцять гривень дев'яносто копійок.
У стаканчику вафельному ціна десять гривень дев'яносто копійок. Півкілограмове ціна п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Звенигора сир сметанковий, вага сто шістдесят грам, ціна сорок вісім п'ятдесят. Сир Звенигорський екстра сорок вісім гривень п'ятдесят копійок, вага сто шістдесят грам. шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок коштує ковбаса від «Своя лінія» п'ятсот грам баликова. сорок чотири гривні дев'яносто копійок коштують сосиски докторські фірмові, вага в упаковці триста тридцять грам. Ковбаса золотиста сиров'ялина, вага двадцять п'ять гривень і тридцять копійок за сто грам. Ковбаски для гриля часникові, ціна шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за п'ятсот грам. тринадцять гривень і сорок копійок коштує сто грам курячого філе від фірми Чебатурочка. дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят копійок коштує упаковка крабових паличок від фірми Водний світ, вага п'ятсот двадцять грам. М'ясо креветки варено-морожене у глазурі, ціна сімдесят гривень тридцять копійок. Паперова продукція від «Своя лінія». Ось такі рушники, один рулон, ціна п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Серветки від «Своя лінія» сто п'ятдесят штук в упаковці, ціна двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Засіб для прання, кондиціонер та порошок від фірми Savex за акційними цінами. двісті десять гривень і дев'яносто копійок коштує порошок три кілограми, два аромати на вибір.
Кондиціонер парфумований від фірми Savex. Ціна сто двадцять чотири гривні, об'єм один літр дев'ятсот вісімдесят мілілітрів. Парфумований кондиціонер об'ємом дев'ятсот мілілітрів, ціна шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Засіб для прання у капсулах від фірми Savex коштує дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Печиво від фірми Рошен Ловіта із начинкою. Вага в упаковці чотириста двадцять грам, ціна шістдесят три гривні дев'яносто копійок. Два варіанти смаку начинки – це вишня або апельсин. Печиво від фірми Рошен із шматочками шоколаду, ціна двадцять гривень дев'яносто копійок, вага в упаковці сто п'ятдесят грам. Вафлі від фірми Рошен у чорному шоколаді, ціна шість гривень вісімдесят копійок. Також є вафелька у молочному шоколаді, вага тридцять чотири грами. Ціна шість вісімдесят. Вафлі від «Своя лінія» дев'ять гривень п'ятдесят копійок, вага сімдесят один грам. Вафлі Загора солона карамель, ціна двадцять п'ять гривень шістдесят копійок, вага сто дев'яносто п'ять грам. Печиво від фірми Орео, ціна тридцять три гривні дев'яносто копійок, вага в пачці сто п'ятдесят чотири грами. Новинка – це є така паста арахісова, зараз на акції сорок одна гривня дев'яносто копійок. Також є солона карамель. Вага в упаковці шістдесят чотири грами. Макаронні вироби бантики від фірми Deluxe. Ціна сорок п'ять гривень сорок копійок. тридцять чотири дев'яносто коштує булгур в індивідуальних пакетиках для приготування. Гречка сорок одна гривня вісімдесят копійок. Пиво від фірми Чернігівське. Об'єм два літри. Ціна сорок вісім гривень дев'яносто копійок.
Пиво Корона Екстра світле. Ціна двадцять дев'ять гривень вісімдесят копійок. Об'єм триста тридцять мілілітрів. Вино сто двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Біле напівсолодке або червоне напівсолодке. Вірменський бренді Мане. Ціна двісті п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!